Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте серпня двадцять п'ятого року. Я знову у своїх друзів біля піддослідного мого персика РЕДХЕЙВЕН. Сонце, вітер піднявся. Ну що, тут уже обірвали значну частину персиків. Ну, персик це відомий на весь світ. Мабуть, більше, чим Редхейвена, ніде не садять. Має дуже гарні характеристики. Калібр добрячий. Цього року він підмерз, звісно, як і все у нас, але результати були добрі. Я його тут і обрізав, і обробляв. Йому десь п'ятнадцять років, і розміри його гігантські. Отак він займає тут всю галявину. Персик чудових смакових якостей, урожайний, ну, мало хворіє. І оце гілочку залишили, при тому, що все вимерзло, друзі. Оце такий у нього урожай. Оце драбиною підперли хазяєва. Як обліпіха. І казав же ж, давайте пронормую. Ні, не хотять. Буду консервувати. Ну, такі грам по двісті тут. Це просто надо бачити. Да. Ну, вже кілограм п'ятдесят-шістдесят з нього обірвали, ще кілограм двадцять буде тут. А може й тридцять. Добре, друзі, зараз, зараз я його вирву тут один і продегустирую для тих, хто ще його не знає і не посадив. Садити його треба, тим більше, що він вважається еталоном персиків. Хвилинку, друзі. Персик РЕДХЕЙВЕН, друзі, наскільки розповсюджений по світу, що його вважають еталоном. І від нього починається відлік більш ранніх сортів мінус РЕДХЕЙВЕН, більш пізніх сортів плюс РЕДХЕЙВЕН.
Ну от такий я один вирвав, тут невеличкий. Зараз ми його подивимося. триста двадцять дев'ять грамів. Він може бути і чотириста. Но при такій загрузці і це добре. Зараз розріжу, подивимося, що всередині. Отака краса. Кісточка вільна. М'якуш жовто-оранжева така. Ну що, еталон він і є еталон. Дуже красивий, ароматний. А, зараз скибочку виріжу. Ще раз скуштую, хоча я все про нього знаю. Що ти мяучиш? Тоже хочеш персика? Мяу. Самому мало. На. Ти ж не будеш таке їсти. Піди мишу спіймай. Да. Смак чудовий, солодкий, є кислинка, але вони доповнюють одне одного. То, що треба, друзі, таке потрібно мати у себе в саду. Персик РЕДХЕЙВЕН. Ну і тут я прищепив <laughs> айспіч, який вчора показував. Було їх тут троє. Не дали мені обірвати, щоб один залишити, і тому нема приросту. Ну, це так, діло хазяйське. Завершую, друзі, на ці, на цій <laughs> такій цікавій, чудовій ноті на персику РЕДХЕЙВЕН. От друзів і сусіда з вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.